Ворог продовжує масовані атаки України. У ніч на 19 лютого противник запустив 167 ударних БПЛА та безпілотники невстановленого типу, а також атакував Сумщину двома балістичними ракетами. Силам оборони вдалося збити 106 ворожих дронів, ще 56 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в 14 областях України. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Київщина, Сумщина, Черкащина та Запоріжжя. Правоохоронці Вінниччини затримали раніше судимого закладчика, який розповсюджував наркотики у Жмеринці. Раніше фігурант притягувався до відповідальності за різні злочини та провів за ґратами майже 43 роки. Спілкуючись із правоохоронцями, чоловік зізнався, що має при собі 5 згортків з марихуаною, які він планував розкласти, та показав ще 19 місць, де він встиг залишити наркотики. 62-річному зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 8 пожеж в області. Зокрема, 3 з них стались на території приватних домоволодінь в Теплицькій та Бершадській громадах. Через несправність пічного опалення зайнялася шиферна покрівля господарчої споруди в Жмеринському районі, а також в громаді через несправність електросистеми горів автомобіль. Ще 3 пожежі надзвичайники ліквідували в екосистемах. Вінницька обласна прокуратура повідомила про підозру організованій злочинній групі, яка заволоділа чужим нерухомим майном. Впродовж 2021-2024 років угрупування із застосуванням фізичної сили, погроз, пошкодження майна та незаконного позбавлення волі примушували потерпілих підписувати документи про передачу права власності на нерухоме майно. Правоохоронцям вдалося задокументувати 6 таких злочинів. Під час обшуків у фігурантів вилучено документи, чорнові записи та гроші. Членам групи загрожує позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. Вихованці Вінницької спортшколи тріумфували на змаганнях з боротьби самбо. Протягом двох днів більше сотні спортсменів змагалися за першість на чемпіонаті України. Серед них 19 вихованців Вінницької міської дитячо-юнацької спортшколи номер 5. У напруженій боротьбі нашим спортсменам вдалося вибороти 2 золоті медалі, одну срібну та 5 бронзових.